Формування зірки починається з великого хмари газу і пилу, яка називається молекулярним хмарником. Ці хмари складаються переважно з водню та гелію, а також слідових кількостей важчих елементів. Під впливом різних факторів, таких як хвилі удару від супернових вибухів або зіткнення з іншими хмарами, починається процес згущення цих хмар. Гравітація відіграє ключову роль у цьому процесі, збільшуючи тиск та температуру всередині хмари. Поступово центр хмари стає все гарячішим і щільнішим, що призводить до початку ядерних реакцій. Коли температура та тиск в центрі хмари стають настільки великими, що починається ядерний синтез водню в гелій, зірка народжується. У цей момент відбувається викид енергії у вигляді світла та тепла, що робить зірку яскравою та гарячою. Саме таким чином формується нова зірка на небосхилі. Проте процес формування зірки може відрізнятися залежно від маси хмари та інших факторів. Наприклад, менші зірки, такі як червоні карлики, можуть утворюватися з менших та менш щільних хмар, тоді як великі зірки, такі як супергіганти, виникають з великих та дуже щільних хмар. Крім того, існують випадки, коли зірки утворюються у складних системах, таких як подвійні або навіть потрійні зіркові системи. У таких випадках процес формування зірок може бути ще більш складним та динамічним. Після народження зірка продовжує розвиватися та еволюціонувати протягом усього свого життя. Вона витрачає своє ядро водню, переходячи в наступні стадії життєвого циклу, що може тривати мільярди років. Наприкінці свого життя зірка може пережити вибух супернової, викидуючи величезну кількість енергії та речовини у космос. Цей вибух може призвести до утворення нових зірок та планет, а також розповсюдження важких елементів, необхідних для життя у всьому всесвіті. Таким чином, процес формування зірок є важливим етапом у житті Всесвіту, який впливає на формування та розвиток усього навколишнього простору. Життєвий цикл зірки розпочинається з гігантського хмари газу і пилу, яка називається молекулярним хмари. Під впливом різних факторів, таких як хвилювання від сусідніх зірок або супернова вибухи, частинки починають згущуватися в центрі хмари. Під впливом гравітації цей процес посилюється і починається формування протозвізди. Коли центральна частина протозвізди стає настільки гарячою, що починається ядерний синтез водню, вона перетворюється в зірку. У цьому стані зірка перебуває протягом багатьох мільярдів років, підтримуючи рівновагу між гравітацією, яка стискає її, і ядерними реакціями, які вибухають в її серці. Під час цього періоду зірка випромінює енергію у вигляді світла і тепла, що дозволяє підтримувати життя планет, що обертаються навколо неї.
Проте, коли запас водню в центрі зірки підходить до кінця, починається новий етап її життєвого циклу. Гравітація починає перемагати ядерні реакції, і зірка починає стискуватися. У цей момент зірка може перетворитися на червоного гіганта, розширюючи свою оболонку і поглинаючи ближні планети. Після того, як запас гелію в центрі зірки також закінчується, відбувається останній акт її життєвого циклу. Гравітація виграє остаточну перемогу, і зірка починає колапсувати. Цей процес може призвести до вибуху супернової, який розкидає матерію зірки у космос. Після супернової вибуху залишається лише ядро колишньої зірки, яке може перетворитися на нейтронну зірку або чорну діру, залежно від маси початкової зірки. Нейтронні зірки виникають у результаті колапсу ядра зірки, коли електрони та протони об'єднуються, утворюючи нейтрони. Це дуже щільні об'єкти, які мають сильне магнітне поле і обертаються дуже швидко. Чорні діри, з іншого боку, виникають у результаті колапсу зірки, коли гравітація настільки сильна, що навіть світло не може вибратися з її області. Чорні діри мають надзвичайно сильне гравітаційне поле, яке впливає на все, що опиниться у їхній зоні впливу. Таким чином, життєвий цикл зірки є надзвичайно складним і захоплюючим процесом, який дозволяє нам краще розуміти природу Всесвіту та його еволюцію. Вивчення зірок допомагає нам відповісти на багато питань про те, як вони виникають, розвиваються та зникають, і як вони впливають на навколишні об'єкти у космосі. Етапи еволюції зірки розглядаються в контексті її життєвого циклу, який починається з народження та завершується смертю. Перший етап – це формування зоряного гнізда, де під впливом гравітації об'єднуються газ і пил. Під час цього процесу великі маси матерії поступово стискаються, що призводить до підвищення температури і тиску в центрі гнізда. Нарешті, при досягненні певного рівня температури та тиску починається ядерний синтез, і зоря переходить до стадії головної послідовності. На цьому етапі зірка витрачає свої ядерні запаси гелію, випромінюючи енергію та світло. Другий етап – це чергові зміни в ядерних реакціях, коли в зірці вже закінчується гелій і починаються процеси синтезу важчих елементів, таких як карбон та кисень. Це може призвести до збільшення розмірів та температури зорі, що впливає на її зовнішні шари та видачу енергії. Нарешті, коли запаси палива вичерпуються, зірка може перейти до наступного етапу – стадії червоного гіганта. На цьому етапі зоря розширюється, збільшуючи свій радіус та випромінюючи більше енергії. Останній етап – це стадія смерті зірки, коли вона може згоріти великим вибухом, який називається суперновою, або згоріти мирно, перетворившись на білий карлик або нейтронну зірку. Цей процес відбувається відповідно до маси зірки та умов навколишнього простору.
Таким чином, етапи еволюції зірки відображають її життєвий шлях від народження до смерті, розкриваючи різноманітні процеси та явища, які відбуваються в її внутрішності та навколишньому просторі. Зіркові вибухи – це одні з найбільш вражаючих та драматичних подій у Всесвіті. Ці події можуть мати різні наслідки – від утворення нових зірок до вибуху, що призводить до утворення чорної діри. Одним з найвідоміших типів зіркових вибухів є супернова. Супернова – це вибух зірки, який може виділити стільки енергії, скільки залишиться вона за всю свою подальшу існість. Після супернови може утворитися нейтронна зірка або чорна діра. Нейтронні зірки – це дуже густі об'єкти, які складаються переважно з нейтронів. Вони можуть мати масу у один цілих чотири десятих маси Сонця, але при цьому їх радіус дуже малий, всього кілька кілометрів. Чорні діри – це області простору, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може вибратися. Чорні діри можуть утворюватися в результаті вибуху великих зірок або злиття двох нейтронних зірок. Іншим типом зіркових вибухів є гамма-спалахи. Гамма-спалах – це найяскравіший тип зіркового вибуху, який може виділити енергію у вигляді гамма-променів. Ці події можуть бути настільки потужними, що виділяють стільки енергії, скільки залишиться в зірці за всю її існість. Гамма-спалахи можуть бути наслідком колапсу зірки або злиття двох нейтронних зірок. У результаті гамма-спалаху може утворитися чорна діра або гігантська зірка. Зіркові вибухи – це важливий процес у житті Всесвіту, який впливає на формування та розвиток зоряних систем. Вивчення цих подій допомагає зрозуміти природу Всесвіту та його еволюцію. Зіркові системи – це групи зір, які знаходяться в взаємодії одна з одною через гравітаційні сили. Ці системи можуть складатися з двох або більше зір, які обертаються навколо спільного центра мас. Одна з найвідоміших зіркових систем – подвійні зорі, які можуть бути видимими на небі як одна точка світла. Такі системи можуть мати різні конфігурації, включаючи бінарні, триплетні, квадруплетні та навіть більш складні системи. Взаємодія між зірками в системі може впливати на їх рух та еволюцію. Наприклад, якщо одна зірка в системі перетягує матеріал з іншої зірки, це може спричинити збільшення яскравості та температури зірки-донора. Також можливі взаємодії, які можуть призвести до зіткнень зір або навіть до об'єднання в одну більш масивну зірку. Ці процеси можуть впливати на подальшу еволюцію зір та їхнє життя. Дослідження зіркових систем допомагає вченим краще зрозуміти процеси формування та еволюції зір, а також вивчити вплив взаємодії між зірками на їхню подальшу долю.
Завдяки спостереженням та моделям вчені можуть прогнозувати розвиток зіркових систем та вивчати їхні властивості. Таким чином, вивчення зіркових систем та їх взаємодії є важливою галуззю астрономії, яка допомагає розкрити та пояснити багато загадкових явищ у Всесвіті. Підсумовуючи наш дослідження, ми зрозуміли, що життя зірок – це складний та захоплюючий процес, який починається з їх народження в облаках газу і пилу, а завершується їх смертю в результаті вибуху. Ми вивчили різноманітні етапи їх життєвого циклу, від формування до еволюції, від яскравих зір до темних чорних дір. Ці дослідження допомагають нам краще розуміти Всесвіт та нашу роль у ньому.